Цієї ночі та зранку Харків обстріляли кілька десятків разів.
Обстріли почались о 5 ранку і продовжувались до 8 ранку. Ми нарахували 22 обстріли по різним районам міста Харкова. На жаль, постраждали цивільні об'єкти, лікарня, поліклініка. Крім цього, постраждали школа, житлові будинки, відділення нової пошти та виробничі підприємства міста Харкова. Окупанти били по Харкову С-300. Це ті ракети, якими вони завжди б'ють по Харкову. Окрім цього, були зафіксовані прильоти ракет Х-22.
За даними Харківської обласної військової адміністрації, є загиблий та постраждалі.
У одному з медзакладів вибуховою хвилею пошкоджено дах і вікна. Поряд знайдено уламки російської ракети. Під час ворожого обстрілу також було пошкоджено автомобіль швидкої допомоги. Внаслідок ударів одна людина загинула. Чоловік близько 35 років. 11 людей зазнали поранень.
Атакували і мирні населені пункти області.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини, зокрема Уди Богодухівського району, Вовчанськ, Мала Вовча, Бударки Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Ворог завдав авіаційних ударів в районі Петропавлівки та Глушківки Куп'янського району.
Рятувальники звітують, здійснено 21 оперативний виїзд за добу.
Вранці 28 грудня відбувся черговий ворожий обстріл попередньо з реактивних систем залпового вогню по центральній частині прикордонного міста Вовчанськ. В цей час місцеві мешканці перебували біля пункту видачі харчування. Також на проїжджій частині після прильоту спалахнуло легкове авто. Рятувальники, які прибули до місця події, оперативно ліквідували пожежу та провели обстеження обстріляної ворогом території. Від осколкових поранень загинула місцева мешканка, жінка 1957 року народження. Також є постраждалі. Їх кількість наразі уточнюється. Людям, які отримали осколкові поранення, надають медичну допомогу. О 16-й рятувальники виїхали на виклик за адресою село Дерегівка Нововодолазької громади. Там горів житловий будинок на площі 50 квадратних метрів. Внаслідок сильного задимлення постраждав чоловік. Він отримав отруєння чадним газом та був госпіталізований до лікувального закладу. Загасили пожежу о 18-й. Причина виникнення загоряння – коротке замикання електромережі. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 38 вибухонебезпечних предметів.
За даними Генерального штабу, Збройні сили України відбили впродовж доби 24 атаки ворога біля Сеньківки Куп'янського району. Яна Біляєва, Марія Соловйова, Дмитро Гуен та Олексій Муравйов. Харків. Новини.